Друзі, вітаю! НАБУ схопило голову Верховного суду на хабарі від одного з українських олігархів. Давайте про це поговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок під цим відео. Всеволод Князєв, голова Верховного суду України, був затриманий при спробі взяти хабар у 2,7, майже 3 мільйони доларів. Навіть не пробуйте перевести цю суму в гривні через те, що у вас просто пропаде настрій, через те, що збираючи по 10, 20 і 100 гривень на донати на дрони, автівки, зброю і одяг для наших військових, а судді збирають інші донати, кладуть по 3 мільйони баксів у кишеню. Власне, вчора, перед тим, як російські калібри полетіли на Київ, і наші ППО героїчно їх всі позбивали, перед цим, власне, сталася дуже цікава подія. Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура задокументували отримання хабара у порядка 3 мільйонів доларів у голови Верховного суду. Інсайдери говорять, що це, власне, діяння одного з олігархів, власне, Константина Жеваго, який живе зараз у Франції, начебто під домашнім арештом, але домашній арешт такий фривольний, що він може жити собі і на півдні, він може жити собі і в Парижі. Ну, от, його сім'я може ходити на Fashion Week, він паралельно може тратити купу грошей. Ну, от, але вкладникам банку нічого не повертати або, наприклад, і далі грабувати окремо взяті українські підприємства. Одним словом, НАБУ підтвердило, що викрито масштабну корупцію у Верховному суді, а сама схема щодо одержання правомірної вигоди керівництва та суддям ВС ще, власне, буде розкрита і багато деталей буде пояснено. Поки що не так багато даних, але тим не менше ми бачимо, що судді не перестали брати хабарі. Ми бачимо, що і Конституційний суд, і Верховний суд, і звичайні судді, в тому числі таких буденних, здавалось би, господарських судів, стають доларовими мільйонерами в час, коли в війні люди віддають останнє. Виявляється, що судді – це найбільші покидьки нашої держави, які готові і відмазати проросійських ватників, і російських ватників, які готові допомагати олігархам, які готові робити нашу державу бідною і злиденною. В той час свої кишені такі Всеволоди набивають. І ось якраз таки щоразу їм це сходить з рук. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи піде наше політичне керівництво реально на реформу судів, але не таку, як це робилось завжди, щоб їх взяти під своє управління, а якраз на таку, щоб наш суд був нічим не гірший, ніж суд в Європі, коли дійсно кожна людина, як в тому ролику ви пам'ятаєте, <laughs> отримує правосуддя в незалежності від того, вона вчитель, чи олігарх, чи бізнесмен, чи просто будь-який інший громадянин? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на це відео. Ну і зрозуміло, що донатьте на Збройні Сили України та протиповітряну оборону. Сьогодні вони просто красені збили всі кинджали, які колись вважались гіперзвуковими і що начебто їх ніхто збити не міг. Наші зробили все найкраще. Ну а суддя, власне, поїхав в місце затримання. Будемо надіятися, що його тримали в підвалі, коли ці ракети летіли. А можливо і ні. Я думаю, що це не так важливо. Бажаю безпечного дня і до зустрічі.